Вже завітала наш карпатський край, і замела вона снігами всі дороги, і трембітає звістка, йде на, не... на землю Миколай, святий, що вже давно на небі споглядає Бога.
Святий Миколай.
Святий Йосафате, а знаєш, що тебе я хочу запитати? А пам'ятаєш ти промову папи, де він про віру каже розважати?
Звичайно, чув. Минулий рік був роком віри, Миколаю. І я до тебе одну просьбу маю. Давай заглянемо на мою рідну землю, Україну, на мій народ, чи зберігає єдність віру.
Ти знаєш, Йосафате, заздрю я тобі. От скажу і полегшай мені. Ти мученик, віддав своє життя за єдність церкви і віру. Оце заслуга, бо своє життя віддав офіру.
Ой, Миколаю, тут не бідкайся мені. Хочеш, щось згадаю я тобі. Ану, згадай, собор Нікеї, символ віри. Тобі Бог віру захистить від єресей довіру.
Направду, віру треба завжди захищати, велика честь за неї є своє життя віддати, хоч нам віру Бог у хрещенні вливає, але людина у подальшому її плекати має. Ну що ж, давай но подарунки готувати, щоб український нарід твій зі святом привітати. Йдем поглянемо, що роблять ангелята, чи зготували подарунки вже до свята.
Люблять малюки вони.
Дорогенькі ангелята, поспішайте привітати сил небесних воєводу, покровителя народу.
Гей, малі ви, ангелята, хай уся ваша громадка стане разом до роботи, жвава і повна охоти.
Яка ж буде праця, що каже збиратися ангеляткам з неба? Чи допомогти треба?
Може, ви, ангелятка, забули, в календар не заглянули, що йде свято Миколая, котрий діткам всім вручає небесні дарунки.
Справді, справді, завтра свято, тож даруночків багато. Треба дітям зготувати для кожної хати. Гей жваво до діла, щоб праця горіла. Хто що має, той складай, щоб святитель Миколай трохи менший клопіт мав, та й час праці не забав.
В небі метушня й рух, тріпають кожух для святого Миколая. Інші лагодять санки, навантажують в них дари, запрягають два шпаки, розсувають сиві хмари.
Я маленьке ангелятко, скачу з хмарочки на хмарку, з вітром бігаю небесним, дружу з сонцем причудесним. Дуже зиму я люблю, всі сніжиночки ловлю, ланцюжок їх населяю і на землю посилаю. Наближається вже час, як Миколай когось із нас візьме на землю залюбки, щоби раділи малюки. Я маленький, крил не маю. Що робити, сам не знаю. Щоб заслуги теж придбати, буду всім допомагати. Може, швидше підросту, теж на землю попаду.
Смачні прянички медові і цукерочки фірмові. Я печу ось тут, сортую, ні хвилинки не марную. Я гарненько помішаю.
Ще й з тобою клопіт маю. Ти увесь, мов у помадці, у смачненькій шоколадці, а мій новісінький фартух припляпаний з ніг до вух. Йди-но краще до друкарні, помагай усім старанно.
Так казочки будуть гарні для української малечі. Я зачитався, час пролетів, а вже йде вечір.
Та ні, це я йду. Люблю теж читати. Може, я буду сторінки зшивати.
Чому ця книжка швидко скінчилась? Обкладинка чомусь скривилась. Сторінці шість голова закрутилась, вона на дев'ять перетворилась. Люди ходять по небі ногами, на землі синє небо зірками, додаткові малюнки з чорнила, ангелятко, і де ще без сила, стільки збитків нараз натворити. Що я маю з тобою робити? Краще йди та ляльками пограйся. От ідеї, ти йди в них на поміч просись.
Я для діток коні маю, їх майструю, не встигаю, дерев'яні, міцні, з дуба, для хлоп'яток моїх любих. Бо козацтво без коней те, що без крил птиця, поки малі, треба і постіль біленьку, і ліжечко, і посудку гарненьку. Нехай вчаться господарить змалечку дівчата, шити, прати, вишивати, нехай вчаться лад тримати в хаті вже нині, щоб виросли з них розумні, добрі господині.
Чи можу вам допомагати? Я можу шити і складати.
Замовлень маємо багатенько, всі хочуть іграшки новенькі. Ось тут швиденько ти сідай і цю роботу починай.
Ти бачиш цю синю машину? Ця ж пожежі не погасить, має колір дивний. Лялька Барбі синьоока загубила одне око, має гарні черевички та обидва завеликі. А ведмедик волохатий загубив кожух кудлатий. Заєць вийшов, наче паєць, має куці вуха. Ти, напевно, вже втомився, та й з тобою мука.
Я нікому не потрібен, до роботи не спосібний. Думав, я всім допоможу, а виходить лише шкода.
Чому сумуєш, ангелятко?
Воно без крил і ще зовсім малятко.
Сідай до нас, в небі не можна сумувати.
Бо тут ми з Богом.
Треба ж людям помагати.
Яке це щастя бути тут, на небі, з Богом.
А ще допомагати на землі всім людям вбогим.
Ось я з хмаринки бульбашки пускаю, вони, на землю, вони сніжинками на землю долітають.
Гляньте ви на нас і щиро усміхніться.
Проблеми теж як бульбашки. Дивіться.
То що, ідемо вже до Миколая пропонувати поміч?
І я теж бажаю.
А ось і сам святитель Миколай прийшов до нас. Ангельський роде, його ти привітай.
Прохання маємо до вас ми, отче Миколаю. Е, А що, якщо ми з ангелятком трішки політаємо? Поглянемо, чи добре там живеться людям на землі, бо дуже хочемо потішити ми тих, хто є сумні.
А поки ви тут розмовляли, я вже знайшла одну хатку, і щось мені здається, неодмінно треба цій родині помагати.
Я так і знала. Вже на носі свято, а в холодильнику все пусто. З чого маю готувати? І діти вже смачненького давно чогось не їли. О Боже, як мені усе це надоїло! А ти то телевізор дивишся, то щось читаєш. Проблем, здається, зовсім ти не помічаєш. Ось холодильник поламався. Тебе це зовсім не хвилює. Йди майстра виклич. Боже, бачиш, як мене цей чоловік шанує. Це через нього моя мама не приходить більше до нас в гості. А я тільки щось скажу, вже у нашого сусіда Кості. Отак кручусь, верчусь весь день на кухні. Все дарма. Подяки ні від кого не було і нема.
А ти чому тут вештаєшся цілий день без діла? Туди-сюди, туди-сюди. Аж надоїло. Берись за розум, іди уроки вчити, бо будеш неуком, як тато. Що з тобою буду я робити?
Ой, мамо, ти що собі таке придумала? А як же, біжу я вчитись. Я спишу все, що мені треба. І нащо маю я трудитись? Ти б краще грошиків на репетитора збирала. Мені потрібно, щоб англійську мову я найкраще в класі знала.
А як же українська мова? З неї теж твої оціночки не дуже. Чому до неї ти така байдужа?
Бо як закінчу школу, за кордон поїду я. І що мені поможуть з української знання? А от англійська міжнародна мова. Як вивчу добре, чао, Україно, будь здорова!
Тарасику, ану лишай комп'ютер. Йди скоріше їсти. Як день прийшов в садочку. Нам із татом ти не хочеш розповісти?
Ще почекайте трохи, маю цю ігру дограти. В мене там ще два життя, не можу їх втрачати. А що там їсти? Знов картопля з відбивними. Не хочу їсти. Вже по горлу ситий ними. Я чіпсів хочу, хоча б шоколаду. Якщо нема, навіть і до столу з вами не сяду. І спати я сьогодні теж не піду, хочу гру дограти. Тому попрошу мені більше не надокучати.
То що ж це відбувається в моїй хаті? Я й не знаю, що й кому казати.
Даринко, скільки можна біля зеркала стояти? Посунься, мені треба нові джинси приміряти. До речі, тату, мамо, дайте мені гроші, віддати маю за свої обновки. Ох, які ж вони хороші. От Катці добре, в неї мама в бутіку працює. Щотижня нові речі їй вона купує. Не те, що я повинна постійно сама щось собі шукати, а в Катьки гроші зичити, а потім віддавати.
Ти чуєш? Я працюю день і ніч, щоб ти і діти усе мали. Та краще б мені вже вуха позакладало. Лише про гроші в хаті ці розмови. О Боже, дай моїй родині розум.
Як боляче мені на них дивитись. Нам треба неодмінно щось зробити.
Родині цій потрібна допомога з неба. І в мене є вже план, але порадитись нам треба.
Ви, може, майстра викликали? Ану, скажіть, що ви перед святами поламали.
Які тут свята, я не знаю, що з родиною робити, і хто підкаже, що маю змінити.
Родина, знаєш ти, до чого можна порівняти? Це корабель, що вічну пристань має відшукати, а батько капітан має розумно керувати, від себе труд покласти й Богу довіряти. Він має вірити, бо той, хто вірить, духу не втрачає, але жертвенно любить всіх і всім допомагає. Він для родини має добрий приклад дати, яким науку Божу має дітям передати і запалити радістю і прагненням добра. Тоді життя мандрівка всім буде легка. Ти говори із дітьми, все поясни як слід. Згадай, як вірі вчили батько твій і дід, повір мені, і все минеться, розгубленість пройде. Давай, бо, чоловіче, бо вже дитина йде.
Все зрозумів, штурвал потрібно розвертати. Напевно, в родині треба дух міняти. Рідненькі мої, швидше все кидайте. Ходіть до мене ближче всі, ось тут вставайте. Даринко, дорога моя дитина, ти маєш пам'ятати свою рідну землю, Україну. Таланти свої маємо для неї розвивати, любити свою рідну мову і її плекати. Софійко, знаєш, хоч по його одягу зустрічають, але завжди по розуму людину проводжають. Потрібно дбати нам про одяг нашої душі, щоб були чистими діла й слова усі. І ти, Тарасику, синочку, йди до мене. Прохання маю я велике до тебе. Послушним будь і, за... і вдячним за усе, що маєш, бо діти в світі голодують. Уявляєш? Ви знаєте, що скоро свято Миколая, а кажуть, він, він родинам дуже помагає. Давайте дар попросимо у нього непростий, щоб нам зрости у вірі, він же є святий. Хто вірить і надіється, і любить, радісний завжди. Ми просимо Миколаю, нам допоможи.
Допоможи! Я буду вчитися старанно і любити рідну мову, маму й тату.
Пробачте і мене, малого, не буду вже виридувати.
Я дякую, бо зрозуміла, про який то одяг я повинна дбати.
І я вже бачу, основне – це радість і мир в родині матері.
Ви, може, майстра викликали, що перед святами ви поламали?
Я дякую за поміч, щедрий отче Миколаю, бо то був ти, тепер я точно знаю. Так як колись допомагав ти морякам, тепер на життєвім морі ти поміг і нам. Ми завжди будемо, твої поради будемо ми берегти, не забувайте нас у потребах ти.
Любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Привітаємо всіх вас.